Своя. На. Будешь сдаваться или нет? Нет! На. Раз, два. Давай. Кидай. Давай, за ним, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Все, все, иди.
Я командир розвідувальної групи спеціального призначення, мій позивний Башка.
Прием. На, попей, пи***р!
Задача була зайти на позицію, вибити противника та завести піхоту. Нам озвучили задачу, довели всі нюанси. Складність задачі була те, що противник вів там активні штурмові дії. В день він відправляв на смерть сразу по сто своїх людей. Артилерія там дуже активно працювала і не залишила майже ніякого укриття. Ми посилили себе доповнительним рюкзаком РЕБа.
Він глуше, глуше управління мавіків, і противник не може відпрацювати по нам скидами або еф пі вішкою.
Так, я не думаю, що там хтось може вижити, поняли?
Пізніше приїхав заступник командира батальйону, який запропонував, чим нас можна посилити. Це були розрахунки Б П Л А та розрахунок нашого, наша група вогневого прикриття. Загрузились Хаммер. Хаммер вивез нас на точку. Хаммер сразу срисовала вражеская Б П Л А. И как только Хаммер отъехал, начала работать ствольная артиллерия. У нас сразу один затрехсотился. И позже, когда нам посилення, група, яка була нам на евакуацію, в случае чого, вона забрала сразу нашого одного трьохсотого. Прямі дії мали початися на світанку, а підход до переднього краю був задум, щоб зайшли ще по темному.
Але артилерія і ворожі дрони не дали це зробити. Ми знали, що в цей час буде заходити піхота, проводити свої штурмові дії на сусідній посадці з залученням важкої бронетехніки. І під цей шумок нам вдалося проскользнути через пристріляні ворожі орієнтири. Там, виходить, був стик посадок, і цей стик метрів сто п'ятдесят немає взагалі, навіть не було ніколи посадки. Тобто потрібно було перебігати по полю. В той день був сильний туман, що явно ускладнювало як і нам, так і їм вести аеророзвідку. Це нам зіграло на руку. Ми прийняли рішення поділити групу на дві підгрупи і двигались заміщенням. Тобто ж одна група зайшла на бліндаж, їх втора група здвинула, і так до самого переднього краю. І коли ми дійшли до цього переднього краю, треба було швидко рухатись, тому що піхота зайняла єдиний бліндаж. Туда активно була пристріляна вражеская артиллерия, которая постоянно отрабатывала по тому бліндажу. Далі, так як бліндаж був заповнений піхотою і місце було пристріляно, треба було якнайшвидше висунутися до ворожих позицій. До них відстань була чуть більше, ніж сімсот метрів. Ми знали, що воно заміноване, тому що противник активно застосовував ті ж міни П Ф М один. Було задум такий, що за сто метрів до позиції почне працювати туди розрахунок Б П Л А, великі коптера, почне кидати туди снаряди, міни, щоб противник заліз в укриття і не вів спостережні дії. Так і зробили, метрів, напевно, п'ятдесят до позиції. Ми почули зброс з нашого великого коптеру. Це був якийсь боєприпас, не знаю. І як тільки ми услышали підрив, почали зразу висуватися на прямі дії. Проблема була в тому, що коли ворог забирав ці позиції, він добряче відпрацьовував по ним артилерією та дронами. І те, що там було укриття, де можна було заховатися, воно було зруйноване. Там десь вже була інша яма, яку хтось почав розкопувати, і по місцю прийшлося адаптуватися. Спочатку ми виставили кулеметника, тому що проблема була в тому, що зліва був ще метрів двісті від неї посадка, яка примикала. Там було старе К С П піхотне. І звідти ворог може вести інтенсивний вогонь. Тобто ж ми туди поставили кулеметника, який тримав цей сектор, і він мав працювати, подавляти вогонь ворога, в случае, якщо він почне відстрілюватися. Пізніше група з чотирьох осіб, яка вже займалася зачисткою самих бліндажів та окопів висунулась. Е, Я розставив людей по їхнім секторам, які ми на плануванні узгодили, і пішли закидувати гранати. Спочатку закинули дві гранати, піднявся сильний дим, е, ми не змогли далі просуватися, поки воно не утихло.
Ми зайшли вже на позицію, хлопці пройшли далі, а я змінив свого напарника і прикривав з тилу бліндаж, цей самий перший на, на позиції противника бліндаж. І почув, як противник почав говорити в бліндажі. Я почав вже прострелювати по бліндажі, так як чув їхні голоса. Ну, вони намагались вийти з нього. Вони між собою спілкувалися і намагались вийти. Тому що перед цим туди закинули кілька гранат, і більше всього, що вони були вже дезорієнтовані. Так як бліндаж був здоровий, і зайти в нас можливості не було в нього. Ми прийняли рішення, що будемо просто закидати гранатами їх.
Там було чи двоє, чи троє, їх не зрозуміло, бо е, ми закидали їм гранати, вони розстрілювались, і після якоїсь гранати е, почав горіти бліндаж і почало горіти їхнє, е, їхні боєприпаси.
Ага, поки що не горить, так?
Горить, це що воно взривається.
Там патрони, гранати, плюс в бліндажі були газові балони, кофлошка, і воно почало все детонувати після пожежі.
Так як е, позиція була раніше наша, то Б К піхотне там хранилося багато і була дуже велика небезпека, що якщо заходити в бліндаж, коли він горить, Б К здетонує і ми втратимо людей.
Ваня, ты сдаться не хочешь? Давай, будешь жить! Ты сдаешься?
Під час зачистки ще наш один побратим отримав легке поранення. Здетонував газовий балон.
Стався зразу вибух. У мене контузія, тому що вибух був передо мною повністю.
А, сука! Меняй, да! А? Поменяй!
Працюємо, працюємо, працюємо далі. Е, немає хуя, працюємо далі.
Я відкотився, командир зайняв моє місце. Так ми допрацювали їх, противник був знищений.
Коли ми йому запропонували одразу евакуацію, він відмовився, прочекав до вечора і вже вечором з полоненим Хаммер їх забрав на евакуацію.
Я прийняв рішення, що не буду евакуйовуватися, так як і нас і так мало. Прийняв рішення залишитись з хлопцями.
Був іще один ворожий піхотинець, був далі по траншеї. Виходить, в цей перший бліндаж ми закинули дві гранати, одну М шістдесят сім, це фугасна, і один термобар. І по плансхемі я розумів, що спереді нас іде траншея, я туди закинув теж осколочну гранату. І пізніше так вийшло, що вона упала прямо біля ворога, він упав, вже перший, хто йшов, побачив, що там лежить тіло, і відпрацював. Допрацював по ньому. Один вибіжав, здався, він пізніше нам сказав, що він пробував тушити, але це було безполезно.
Тільки дивись, не дури, блядь, заїбашу сразу. Руки за спину. Спереди, спереди, давай бегом. Все, все, будешь жить, мы тебя не убьем, если ты не будешь делать хуйню, хорошо? Давай быстрее иди, если хочешь жить, бо тебя свои же убьют сейчас.
А другий, ми слышали, чули, як він кричить, але чи то детонує Б К, чи то він відстрілюється, неможливо було розібрати. І ми відпрацювали вже, коли він, поки він не замовчав.
Как тебя зовут?
Я, Егошин Алексей Андреевич, четырнадцатого ноль восьмого девяносто восьмого года рождения, полк, триста девяносто четвёртый полк. Я увидел то, что моих товарищей на связь никто не выходит, их вообще даже не видать. Я психанул, бросил свой автомат и пошел на позиции укра-, украинцев В С У и сдава-, сдаваться в плен. Все, я сдался в плен.
Задача була виконана, коли зайшла на неї піхота, яку ми ізначально почали заводити. Було знищено три особи та один був взятий в полон. Це було підрозділ «Шторм В». Пізніше, як розповідав полонений, що в них їхній командир забрав всі документи і картки. Він обіцяв, що купить їм спорядження та провізію, а насправді купив снікерси і відправив у бій.
Ти не ти, коли голодний. Снікерс.
Це були «Шторм В», тобто зеки, вони за амністію воювали. У нього був грабіж, якась драка, він розповідав.
Перший раз він відсидів, е, йому дали ч- щось п'ять років, він відсидів е, три, вийшов по УДО. Другий раз е, за бійку йому дали ще там щось три роки, він відсидів полтора і вийшов е, по контракту з е, Міноборони Р Ф. Там е, на позиції йому надали первичну медичну допомогу. Він розповідав, що одна граната зайшла і йому осколками посікло ногу та руку. Йому надали допомогу, навіть накормили, дали цигарки і вже чекали вечора, щоб е, евакуювати. По йому словам, е, його мобілізували, забрали з колонії в кінці вересня. Е, Щось там місяць у нього було підготовки. Потім е, в- вже на території окупованої України вони ж пару разів їздили на полігон і відправили у цей бій. Ворог е, застосовує на тому направленні так звані заградотряди. Он боїться своїх сильніше, ніж нас.